Ми прочитаємо декілька місць з Нового Заповіту про Господа Ісуса Христа. Потім ми подивимося одну ілюстрацію в Старому Заповіті, що Бог робив. І подивимося там, як можна побачити Господа Ісуса Христа і порівняти себе, в яких ми обставинах в Божих очах, хто такий Бог, хто такий Господь Ісус Христос, Його Син, і хто такі ми, і чому Бог так любить грішників. Нехай Бог благословить цей вечір, коли ми відкриваємо Біблію. Євангелія від Івана, перший розділ. <clears throat> Один вірш, вірш двадцять дев'ятий. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Перше місце, яке ми прочитали в цей вечір, цей вірш, який ми прочитали, було вказано на одну особу Іваном Хрестителем на пустині. Було вказано на одну особу, хто він і що він робить. Ми сьогодні хочемо в цей вечір вказати на одну особу, який може спасти душу абсолютно кожного, хто прийме його. Коли Господь Ісус Христос проходив його, Іван побачив і промовив: «Оце Агнець Божий». Ми будемо роздумувати, хто такий Агнець, чому Господь Ісус описаний тут як ягня. Що було ягня для Бога, що було ягня для людини? Чому про ягня написано в Біблії? Чому Господь Ісус Христос – це Агнець Божий, що на себе гріх світу бере? Ми будемо про це роздумувати. Так як Іван Хреститель вказав на Агнця Божого, так сьогодні Бог очікує. Бог очікує, щоб на Його Сина також вказали в ці дні, в які ми проживаємо. Дві тисячі років минуло, а Бог очікує, щоб про Його Сина вказали. Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Він може взяти на себе твої гріхи, якщо ти повіриш в нього. Ми будемо роздумувати, що таке взяти гріхи. Ми будемо роздумувати, як це Господь Ісус Христос народився в Вифлеємі, був немовлям, народився між худобою, від Діви Марії, від Духа Святого. Народився в шлях, в який не народилася жодна інша особа. Він так народився. Його поклали в ясла, він став людиною.
Взяв на себе людське тіло, стався справжнім чоловіком. Прожив тридцять три з половиною роки і одного разу він відправився на гору Голгофу, де його прибили до хреста. Він є Агнець Божий, який там на Голгофі помирав за грішників. Він хоче, щоб ти повірив в своєму серці, що, ти, що Він помирав за тебе і що ти потребуєш цього агнця. Євангелія від Івана, десятий розділ. <clears throat> Слова Господа Ісуса. Вірш дев'ятий. Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько знайде. Ми будемо роздумувати, чому Господь Ісус Христос назвав себе дверима. Він сказав дуже чітко: «Я двері». Ми хочемо вказати в цей вечір на агнця, і ми хочемо вказати в цей вечір на двері. На єдині двері до вічного життя. На єдині двері до неба. І Господь Ісус Христос сказав: «Я двері». Він є двері, через які ми можемо спастися. Треба ввійти в ці двері. Що це за двері, в які треба ввійти? Що це за агнець, який взяв на себе гріх світу? Господь Ісус Христос сказав: коли через мене хто увійде, спасеться. Він є двері, щоб ми спаслися. Він є двері, щоб ми не залишились на цій широкій дорозі. Абсолютно кожен грішник, а це про нас. В нас немає іншого вибору, щоб не бути грішником. Ми можемо змінити професію. Хтось може бути шофером, а потім стати будівельником. І так далі. Але ми не маємо вибору, щоб ми не були грішниками. Ми можемо зупинитися, бути будівельником. Ми можемо зупинитися, бути студентом. Ми не можемо зупинитися бути грішником. Але ми можемо війти в ці двері, якими є Господь Ісус Христос, і спастися. Ми будемо роздумувати, як війти в ці двері. Перше Івана, перший розділ, вірш сьомий. Ще два місця і відправимося в одну історію. Маленький лист перше Івана, який знаходиться майже в кінці Біблії. Перший розділ, вірш сьомий.
Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. А тут ми читаємо про кров Господа Ісуса. Чому так в Біблії написано про Господа Ісуса, що Він агнець Божий, який бере на себе гріх світу? Чому описано в Біблії, що Він є двері, через які можна спастися? І чому написано про Його кров неодноразово? Про Його кров. Кров, яка очищує грішника від усіх гріхів. Це є Божий план спасіння. І автором цього великого спасіння не є людина, автором цього великого спасіння не є якийсь пророк з Біблії, не є якийсь учень чи апостол. Автор великого спасіння, яке ти можеш сьогодні приймати, є вічний Бог. Є той, хто все творив. Є той, хто одним словом поставив сонце і місяць в небі. Є той, хто формував планету. Є той, хто формував моря. Вічний Бог, який є всемогутній, послав свого Сина, щоб той пролив свою кров. І тут написано, що можна ходити в світлі. Господь Ісус є світло. Він сказав сам про себе: я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде той в темряві, але матиме світло життя. Він сказав, що Він є світлом для світу. Він може сьогодні бути світлом для тебе. І ти будеш ходити тоді в світлі, коли приймеш його. А це тільки вузька дорога. Тільки на вузькій дорозі можливо мати очищення кров'ю Господа Ісуса від своїх гріхів. Тільки коли увійти в двері, можна бути спасенним. Тільки коли в тебе є агнець. Господь Ісус Христос як твій Спаситель, можна бути раз і назавжди спасенним від вічного суду і мати вічне життя в небі. Дії апостолів, шістнадцятий розділ. Дуже просте питання, дуже проста відповідь. Дії апостолів, шістнадцятий розділ. Вірш тридцятий і тридцять перший. <clears throat> І вивів їх звідти і спитав: добродії, що треба робити мені, щоб спастися? А вони відказали: віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім. А дальше до того це запитання задавав охоронець в'язниці. Охоронець в'язниці, який стривожився стосовно своєї душі.
Він насправді почув спів від Павла і Сили в цьому розділі. Вони співали в тюрмі. Він почув спів, він прочув про Господа Ісуса. Він стривожився в своїй душі. І він дав питання, що треба мені робити, щоб спастися. Він почув про спасіння там в в'язниці. Це була його робота – охороняти в'язнів. І була одна відповідь: віруй в Господа Ісуса, і ти будеш спасенний. І всі, хто в твоєму домі, також можуть повірити в Господа Ісуса і будуть спасенні. Бо по факту вони звістили Євангелію всім, хто в тому домі, і вони увірували. А тепер відправляємося в одну історію. Книга «Вихід». Дуже стара історія. <clears throat> Але реальна. <clears throat> Щось сталося в Єгипті, і ми про це прочитаємо. Книга «Вихід», дванадцятий розділ. Це є друга книга Біблії. Книга «Буття», а потім книга «Вихід». Прочитаємо з першого по тринадцять віршів. дванадцятий розділ, перших тринадцять віршів. І сказав Господь до Мойсея й до Аарона в єгипетськім краї, говорячи: оцей місяць для вас початок місяців. Він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у десятий день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. Ми маємо ягня тут. Ми маємо ягня в цій історії. А коли буде той дім замалий, щоб їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічне. Візьміть його з овечок та з кіз. Ми маємо ягня, яке не мало вади. Це не могло бути будь-яке ягня. Це ягня мало бути пильноване згідно того, що Бог сказав, ми про це будемо читати. Воно мало бути пильноване, воно мало бути без вади. І нехай буде воно для вас пильноване аж до чотирнадцятого дня цього місяця. І заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крови, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. Тут є кров.
Ми маємо ягня, яке мало бути пильноване, безвадне. Ми маємо кров. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні та опрісноки, нехай їдять його на гірких травах. Не їжте з нього сирового та вареного, звареного у воді. Бо до їди тільки спечене на огні, голова його з голінками його та з нутром його. І не лишайте з нього нічого до ранку, а полишене з нього до ранку спаліть на огні. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій. І будете ви їсти його в поспіху, Пасха це для Господа. І я перейду тієї ночі в єгипетськім краї і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного, від людини аж до скотини. А над усім єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. Знаєте, що там ще було? І нехай візьмуть тієї крови, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній. В цій історії є двері. Ягня, кров, двері. В цій історії є суд. В цій історії є вічний Бог, який збирається дещо зробити в Єгипті. І він не жартував. І в цій історії є вічний Бог, який дав єдиний шлях спастися, коли Бог збирався судити. Бог сказав Мойсеєві і Ааронові, він збирався зробити фінальну кару в місцевості в Єгипті. І він сказав одну річ. Прийшов час мого великого суду на Єгипет. Але цей добрий Бог Біблії, він збирався порятувати абсолютно кожного, хто збирався прийняти те, що Бог говорить. Він сказав, я буду судити в цю ніч. Але якщо ви візьмете ягня, якщо ви заколите того агнця і візьмете його кров агнця і помастите одвірки дверей, і зайдете всередину того дому, в ту ніч, коли я буду проходити і робити великий суд в Єгипті, якщо я побачу кров на одвірках домів, я той дім не зачіплю.
той дім буде спасенний від того суду. Ті люди, які послухалися, будуть спасенні від того суду. Кожен, хто цього не буде мати, хто не буде мати тієї крові на одвірках, хто не буде всередині, станеться смерть. В той час Бог карав смертю перворідних. Але ті, хто послухали Бога, вони увірували в те, що Бог буде робити. Вони взяли агнця, вони намастили кров'ю одвірки, вони ввійшли в ті двері. Що Господь сказав? І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас. Якщо я побачу ту кров, що ви послухалися і прийняли те, що я сказав зробити, суд вас оминає. На сьогодні Бог дав агнця людям. Бог послав свого улюбленого сина. На сьогодні Бог дозволив, щоб його кров пролилася. Кров його улюбленого сина. На сьогодні Бог дав ті двері, які ми не повинні намащувати кров'ю, а сам Господь Ісус Христос, коли пролив ту кров, Він стає цими дверима, і коли ми вірою в Господа Ісуса Христа входимо в ці двері на вузьку дорогу, що Господь Ісус Христос сказав? Я двері, коли хто ввійде крізь мене, спасеться. Все, що ми хочемо донести в цей вечір, це вказати на Агнця і вказати на ці двері, і вказати, що це повний захист від Божого суду. Віра в Господа Ісуса Христа. Наш гріх є реальний, і наш гріх відділяє нас від Бога. Ми грішимо проти Бога. Бог є святий. Бог є святий, ми є грішні. Нічого нечистого не війде в небо. І якби коли не було тієї крові в Єгипті на тих одвірках, в цій історії написано, що сталося смерть. Бог засудив їх.
Якщо ми не війдемо в ці двері, які по факту позначені Його кров'ю, де сам Господь Ісус Христос, як ми прочитали, що Його кров очищує нас від усіх гріхів, коли ми віримо в Нього в серці. Якщо ми повіримо в Нього в цей вечір, що Господь Ісус Христос сказав: «Я двері, коли хто війде крізь мене, спасеться». Вірш двадцять перший і до двадцять третього. І покликав Мойсей усіх старших Ізраїлевих та й промовив до них: спровадьте й візьміть собі дрібну худобину за родинами вашими і заколіть Пасху. І візьміть в'язку ісопу й умочіть у кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка, і двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині. А ви, ніхто не вийдете з дверей дому свого аж до ранку, і перейде Господь ударити Єгипет, і побачить ту кров на одвірку горішнім і на двох одвірках бічних, і обмине Господь ті двері, і не дасть згубникові ввійти до ваших домів, щоб ударити. Вони були збережені там. Вони були спасенні від Божого суду. Ми можемо сьогодні також бути спасенні в наших душах, спасенні на вічне життя. Ми сьогодні можемо запевнитись, абсолютно запевнитись, ми зараз відкриємо ще один вірш, що Господь Ісус Христос єдиний, через якого ми на суд можемо не прийти. Все решту. Тут не будуть стояти слюсарі, тут не будуть стояти медики, тут не будуть стояти вчителі, тут не будуть стояти професори, тут будуть стояти грішники. Бог не буде дивитися, хто ми по статусу. Тут будуть стояти ті, хто не війшов в двері, хто не прийняв Господа Ісуса як свого Спасителя. Тут будуть стояти ті, хто не повірив, що Господь Ісус то є той агнець, який помирав на хресті. Що Господь Ісус є тими дверима, через які спастися. Тут можеш стояти ти, якщо ти сьогодні не повіриш в Господа Ісуса. Люди помирають кожен день. Бог не буде жартувати з гріхом. Людина, яка помре в своїх гріхах, яка би вона релігійна не була, і скільки би добрих справ вона не зробила, якщо вона не родилася згори, як це називає Біблія, якщо людина не народиться духовно, вірою в Господа Ісуса, Така людина відправляється до пекла після своєї смерті назавжди. Там не буде дверей, там не буде агнця, там не буде можливості спастися. Там буде темрява. Якщо ти не маєш ще сьогодні Господа Ісуса як свого Спасителя, і ти помираєш сьогодні, згідно Біблії, ти відправляєшся в загублену вічність. Але знаєте, що сьогодні можна зробити? Ми тут всі живі. Ми, ми почули про агнця, про двері, про кров, про суд. Ми почули питання, що треба робити мені, щоб спастися. І відповідь – це віра в Господа Ісуса. Церква не спасає. Жодного вірша в Біблії, що церква спасає. Сотні віршів в Біблії, що віра в Христа спасає. Добрі справи не спасають. Спасенні благодаттю через віру, а це не від нас, то дар Божий. Спасіння – то дар Божий. Бог спасає душу, коли ти повіриш в Господа Ісуса. Один вірш. Євангелія від Івана, п'ятий розділ. Слова Господа Ісуса. Чи повіриш ти в це, чи не повіриш, це є твій вибір. Бог хоче тебе в небі, але якщо ти не повіриш, ти не підеш до неба. Це неможливо. Це неможливо піти до неба, коли ти в своїх гріхах. Це просто неможливо. Один вірш. Вірш двадцять четвертий. Слова Господа Ісуса. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. Тут не сказано по правді, по правді кажу вам, хто ходить до церкви, той на суд не прийде. Дуже багато людей будуть стояти тут, які сотні раз ходили до церкви. Церква не спасає. До Сина потрібно прийти. До Сина Божого, який помер на хресті і готовий спасти тебе в цей вечір. Чи хочеш ти не прийти на суд? Агнець, кров, двері. Все для тебе. Тобі потрібно просто увірувати в своєму серці, що Ісус Христос помер за твої гріхи. Нехай Господь благословить.